Так, підходимо. Ну що, друзі, ось ми й на місці. Так, треба якось перейти цю канаву. Так, сподіваюсь, лід буде нормальний. Ну, начебто держить. Лисичка ходила, <laughs> її тримало, не провалилась, то може і мене витримає. Ну, начебто ступай, опа! Так, треба якось перейти. Нам ці дві канави. Фух. Хоч би ніде не провалитися нам тут. Привіт, друзі! Ну що, я на кризі вже. Начебто держить, не ще не провалився. Ну так трошки пройшовся, простукав пішнею. Ну, з другого разу пробиваю, лід тонкий, ну, начебто держить. Сьогодні я на болоті, друзі, тому <laughs> риболовля небезпечна, так би сказати. Ловив я вже минулого разу тут, в минулому році приїздили, також з вами знімав відео, посилання буде десь ось тут. Теж приїздив за живчиком, як і сьогодні. Так, живчика немає, а планую з'їздити кудись, а, половити щучку на жерлиці, то треба живчик. Ну ось думаю, чого б не поїхати, погодка сьогодні просто супер. Сонечко світить, морозець мінус дванадцять. Хух, ну а тут на болоті може навіть і більше, бо щось трошки, чесно кажучи, прохладненько. Та ще й вітер, то воно щочки морозить. Хух, так. Взяв я з собою два ятері, зараз піду десь спробую кудись хоч дійти до якогось такого цікавого місця, поставимо. Ну і будемо почекаємо. Сподіваюсь, що хоч який живчик да попадеться. Знаю, тут є карасик, навіть щучка є. З минулого разу на сто відсотків вже впевнений, що щука є тут.
Так як минулого разу дві чи три щучки спіймали на вечерю. Ну, було б непогано, що й сьогодні б там декілька б попалось на вечерю, було б супер. І живчика б зловили, і щучку. Ну, наперед загадувати не будемо, бо треба ще хоч кудись дійти. Бо, бо так біля берега на кригу зайшов, начебто держиться, ще треба кудись дійти поставити. Так, добре, друзі, менше слів, ходімо ставити скоріш. Бо щось я, чесно кажучи, замерз трохи, треба двигатись, щоб не замерзнути тут на болоті на цьому. Хух, бо треба буде трошки походити, пошукати, поблукати тут якісь цікаві місця. Ну а тоді як поставимо, знайдемо гарне тихе місце, поп'ємо чайку і розповім я вам просто про таку неймовірну риболовлю. Це просто була така риболовля для душі, чесно кажучи. Їздили з рідними. Хух, ну, задоволення я враження отримав цілу купу. Тому, тому зараз все поставимо і обов'язково вам розповім про цю бомбезну рибалку. Ну, начебто ось тут знайшов таке непогане місце. Тут перехід такий між каналами цими. То, думаю, поставимо тут, побачимо. Ну, а тоді вже спокійно походимо тут, подивимось, погуляємо. Може, щось і більш гарне місце якесь знайдемо. То, якщо що, то перенесемо. Серед цього проходу зробимо лунку. Лід наче не товстий, то я думаю, швидко впораємось. Так. Не знаю, яка тут глибина буде. Ну, сподіваюсь, що стане нормально. Отак. Оп. Оп. О, ну десь таку лунку зробимо і буде супер. Так, поїхали. Ого, наче не товстий, а щось не хоче пробивати. Опа. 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 Ну, лід сантиметрів сім, але він дуже крихкий.
Так, нарешті я зробив лунку таку гарненьку. Трохи багнюку підняли з дна, то нехай воно трохи постоїть, а ми поки підготуємо наш ятер. У мене один новенький з магазину, а другий вже такий старий, ще колись, мабуть, діди ловили, то він таки розкладне. Треба вирізати дві гілки, щоб його розкласти і тримало. Поки ми це зробимо, воно все осяде і поставимо. Чекаю, поки осяде ця вся багнюка. Просто подивіться, яка сьогодні погодка класна. Морозець, сонечко світить. О, одне задоволення так походити по цьому болоту, насолодитися цією природою, такою дикою природою. Хух, бобри, може, якісь тут лазять, якісь ходи собі риють. Ось дикі звірі ходять, лисичка ходила, може, зранку рано. Класно. Ох, зараз поставимо, да. Хочу так походити, погуляти, якісь цікаві місця побачити. Бо, ну, дуже, дуже класно тут. Фух. Так, добре. Класно. Ну, ось такий у мене старовинний ятер. Так то по собі тримається, але все одно треба такі дві гілочки вирізати і так його розкрити, розперти, щоб він гарно тримався і у воді не склався. Начебто. Ага. Щось велике я вирізав. Ого. А як це я так прогадав? Начебто по розміру ж. О, одненька і ось друга. Другою ось так. Навпроти. О, все. Тепер точно вже не складеться. Так, ну що, ставимо. Ого, як примерзло вже зверху.
Так, треба його якось трохи поправити. О, пачки. О, ну, нехай так стоїть. Тут не зовсім і глибоко. Видно. Все, нехай постоїть. Ми поки ходімо. Ось бачите, пробував я проходити ось сюди. Ну, там зовсім, зовсім тонкий лід, тому не ризикнув я. Нехай постоїть тут, а ми ходімо десь пошукаємо ще місце гарне і поставимо ще один. Фух. Так, друзі, зробив я ще одну лунку, поставив другий ятер. Ось така луночка. Фух. Цю вже поставив в таких ось кущах, тут взагалі непролазні джунглі. Ну, тут таке теж непогане місце, перехід, я, перехід з канави в канаву. Тут я, може, навіть скажу вам, і бобри лазять. Ну, побачимо. Сподіваюсь, нам ніякий бобер не залізе. <laughs> Бо ось покажу я вам, якщо буде видно, ось якийсь пагорб такий. Я думаю, це хатинка бобра. Ну, туди не підемо, бо якщо він і справді живе, лазить, то лід там зовсім буде тонкий і, і відсоток того, що ми провалимось, там набагато більший. Тому нехай стоять. Так, і гарна є новина, друзі. Я там буквально трохи пройшовся і знайшов ту саму березу, те саме місце, де ми ставили минулого року. І саме в тому місці була рибка. Небагато, але якщо, ну, не помиляюсь, мабуть, дві чи три щучки ми зловили. Але я не дійшов до неї, метрів, може, двадцять-п'ятнадцять не дійшов. Там зовсім тонкий лід. Якось побоявся я туди йти, щоб хоч не провалитися. Але е, дійшов по максимуму. Е, зробив там зовсім невеличку луночку, пустив воду на лід. І сподіваюся, що через годинку, може через дві, ця вода зі снігом замерзне і вже більш безпечно можна буде дійти до того місця. Хочеться мені все-таки там поставити, так як пам'ятаю, як того року, які емоції отримували. Ну, нехай поки на цьому місці постоїть. Якщо що, якщо все-таки вийде е, дійти до того місця, е, заберу е, ятер з першого, з першої нашої лунки поставимо сюди, а ось цей новенький поставимо біля берези. І буде стояти як минулого року. Хух. Так, друзі, ходімо десь знайдемо місце, поп'ємо чайку, зігріємось трохи.
Бо щось я, чесно кажучи, так от постояв, то й змерз. Фух. Але природа дуже гарна. Місця тут просто неймовірні. Он, друзі, якщо не помиляюсь, ось там ось та береза по цій канаві. Ну, далі вже не можу йти, дуже тонкий лід. То нехай підмерзне і, сподіваюсь, вдасться нам дійти до цього берега. І вже по бережку, сподіваюсь, дійдемо до тієї берези. Хух, все добре, пішли пити чай. Ах, так, поставив я всі. Ще так трохи навкруги погуляв, пошукав якісь цікаві місця. Дуже, дуже тут цікаво гуляти в таких диких місцях, по цих болотах. Хух. Ну і знайшов таке більш-менш тихе місце. Зайшов в такий березняк. Хух. Поп'ємо зараз чайку, трохи зігріємось. Бо щось, чесно кажучи, я трохи навіть і змерз. Хоч і активно і передвигаюся, але все одно мороз з вітром трохи так прохладненько. О, зараз чайку з вами вип'ємо, зігріємось. І ще, може, кудись схожу, погуляю, бо так стояти на одному місці холодно. О, зараз гарячого, смачненького чайку вип'ємо, зігріємось. Це те, що треба в такий морозний день. О, фух. Класно. О, те, що треба. Дуже смачний чай з малинки. Гарно зігріває. Розповім, як і обіцяв, про останню свою риболовлю. Ось буквально пару днів назад їздили з рідними. Нічого не знімав. Вже як їду з рідними, то нічого знімати не буду, так як це все багато займає часу. Ну і звісно, якщо знімаєш, то треба повністю погружатися в цей весь процес.
Тому вирішив цей раз вже нічого не знімати, так чисто з рідними виїхали на риболовлю. Ну, а риболовля вийшла просто бомбезна, я вам так скажу. Навіть, чесно кажучи, трохи жалію, що е, нічого не знімав, тому що, ну, давно, я, ну, я навіть не знаю, у мене навіть ще такої риболовлі не було. Також приїхали на невеличке озеро, е, там і щучка є, е, карасик, плотвичка, там окушок, ну, можна сказати, весь базовий набір. Поставили, а, а з вами, як пам'ятаєте, минулого разу е, їздили на риболовлю, а, там, де окунчиків наловили, таких живчиків. А вони у мене, е, до речі, жили. Е, ну, я не пам'ятаю, там буквально парочку пропало. Ну, це вже без цього нікуди. Ну, окунчиків, мабуть, тридцять було у мене живчиків. Жили, я думаю, візьму, приїдемо, одразу жерлички поставимо, нехай собі стоять. А ми вже будемо тоді рибалити на вудочки, там, е, їсти готувати, ну, тобто гарно проводити час. Е, першу дістав, поставив, доходжу, другу поставив, третю ставлю, дивлюсь, уже перша спрацювала. Думаю, ну ж, може, я не знаю, може та я кунчик, бо там на першу такого, ну, гарненького поставив. Думаю, невже окунь так зірвав? Підходжу, щука. Думаю, ну, може вихід пішов, чи може якась, якась, не знаю, пропливала там, да взяла. І поки я ці десять жерличок поставив, то у нас вже було дві щучки, то вже настрій є, що ще треба. Ох, я вже жалію, що не знімаю, та, так як минулого разу знімав, на жаль, на жерлички нічого не було. Ну, а потім а, якось так притихло все десь на півгодинки. Ну і потім, як почалось, бігаємо, там вистрелило, там горить уже флажок, там, там. Ну це просто, друзі, було така риболовля. Просто запам'ятається надовго, я думаю. Рибалка була просто бомбезна. Всі отримали багато емоцій, адреналін цей. Ну і, звичайно, живчик увесь так і пішов. А я думаю, треба ж, може, щучка піде, то наступний раз ось треба наловити живчика та поїдемо моє і знову буде щучка брати, то я вас обов'язково візьму з собою. Ну, воно як завжди, як з камерою, то нічого й не клює. Ну, сподіваюсь, сподіваюсь, нам повезе, то ще раз попадемо на такий кльов гарний.
Чаю попили, трохи начебто й зігрівся, але все одно стояти прохладно. То ходімо, десь іще погуляємо, походимо, може щось цікаве побачимо. Мені вже, чесно кажучи, набридло тут ходити, блукати. Вже я тут, я не, навіть не знаю, години чотири. Сподіваюсь, вже хоч щось добуде. Ходімо перевіряти, бо я вже щось і замерз. Тут, друзі, таке заходилось, такий сніг пішов, вітер. Хух, добре, що хоч знайшов де сховатися, там береза впала з корнем. То хоч під корень та й заліз, <laughs> сховався від того вітру. Ху, хоча погоду дивився сьогодні зранку, нічого такого не було, сонячно, ясна погода, морозець. Не знаю, що це воно таке нагнало. Я не знаю, хвилин двадцять-тридцять максимум це все так пройшло і знову ось сонце світить. Ходімо, перевіримо. Вже не терпиться мені побачити, що там налізло. Так, друзі, підходимо до першої нашої лунки. Подивіться, яку вже стежину тут натоптав, ходивши туди-сюди. Луночка підмерзла. О, тут така канава йде. Ну, не знаю. Мені щось показалося, що доволі таки перспективне місце. Тому давайте, бач, давайте спробуємо дістати. Ого, замерзло, друзі. <laughs> Ех, це я сачок з собою не взяв, це він там висить на дереві. Ех, треба піти взяти. Це ж я щось і не думав, що воно так за, за ці три години замерзне. Цікаво, який там мороз. Бо це не даремно я і змерз, бо там уже мінус двадцять. <laughs> Опа, хоч би не провалитися, бо лід тут тоненький. Так. Зараз ми виріжемо. Опа. О, супер. Тихо, куди? Зараз дістанемо. Ну що, друзі, з Богом. Сподіваюсь, щось буде.
Так. Ух ти. Опа! Ого, друзі, нема нічого. Може залишити на ніч. Завтра приїхати, подивитися зранку. Може, може, може щось за ніч налізе. Як думаєте? Ну добре, нехай ще постоїть. Якщо що, якщо і там нічого не буде, то прийду заберу. Цей лід трохи розсунемо. Нехай ще постоїть. Так, крюка забираємо з собою. Ходімо. Так, щось мені це зовсім не подобається. Перший і пустий. Ну нічого, сподіваюся, що може ще в другому щось буде. Хоча щось уже надії у мене немає. Я сподівався, що хоч, хоч якийсь карасик да влізеть. Фух, щось холодно, друзі. Чесно кажучи, щось я замерз. Може і справді там мороз уже мінус двадцять. Ну, щось мені прийшла така, така ідея залишити їх на ніч. Завтра зранку приїхати. Ще завтра деньок тут погуляти. Може, сподіваюсь, щось да й буде. Може, якусь там молитву рибака прочитати, ну хоч щоб якась рибинка попалась. Не зря ж я тут півдня лажу. <laughs> Так трошки примерзло. Так, тут я як переносив його, той сачок залишив. Думав, з нього почну, а пішов чогось на той. Ну, тут, друзі, зовсім мілко. Тут навіть... Опа. Зараз якось вичерпаємо цей лід. Опа. Так. Друзі, щось є! Блін, не можу зрозуміти, чи щось є, чи нема.
Є, друзі, щука! Ідіть, покажу вам. Йолки-палки! Та невже? Невже є риба, друзі? Не знаю, буде вам видно чи ні, але є риба. Дивіться. Да, є, є! Є щука! Дивіться, ятер шевелиться. Йолки, дивіться! Піднялась. Ух ти! Йолки-палки, все. Так, як би вас так поставити? О, наче. Ох ти ж, йо. Так, все, друзі, дістаємо. Фу. Оце емоції у мене просто. Так довго чекав, а там на першому нема нічого, а тут хоч є щось. Так. А як його так підняти? Тут так мілко, що. Опа! Ну, друзі, вже хоч щось. Чотири щучки. Ну, ну там одненька невеличка зовсім. Одну відпустимо, а три щучки візьмемо. Пожаримо сьогодні. Клас! Просто, друзі, супер! О. Ого, вцепилась. Відкрий рота. Ну ти подивись. Да я ж тебе випущу на волю. Ти ж зовсім маленька. О. Ну такий щупачок невеличкий. Відпустимо його. Все, пішла. Ну а ці три щучки заберу. О, ну теж непогані такі. Три щучки візьмемо. Хух, а де ж карась? Я ж все ж таки приїжджав сюди за живчиком, не за щукою. Щука, звичайно, приємно, що хоч щось є. Але живчик теж хочеться на жерлиці половити. Так, добре, друзі. Давайте зробимо так, я все-таки залишу. Емоції отримав, щось мені, ну, хочеться залишити ще на ніч. Завтра приїду зранку. Ну і побачимо, що воно за ніч налізить. Тому, друзі, очікуйте нове відео, обов'язково підпишіться, поставте лайк. Хух, так, добре, давайте ставити, бо замерзає все.
Ух ти, друзі, замітив, дивіться. Дивіться, яка дирка. Не зрозуміло, звідки вона взялась тут. Подивіться. То може більше було. Та повилазила. Так, а чим же ж його може віточкою? Зараз заплетемо. Ох ти, йолки. Не знаю, чи це зараз я це цим крюком роздер. Чи може це з дому було. Якось не перевірив я. Приїхав, поставив так одразу. Нічого, зараз заплетемо. Є. Так, ну більше начебто немає. Добре, що хоч побачив. Все. Так, трохи притопимо, бо зовсім мілко тут. О, є. Ну, нехай стоїть. Може щось і налізе за ніч.